В першу чергу я би хотіла, щоб закінчилась війна, щоб всі військові повернулися додому.
Що на радіо звучить?
Музика.
Музика. Ще що на радіо звучить? Новини. 3, 2, 1. Поїхали! До нас час від часу приходять дітки. Ми їм показуємо, як працює радіо, як працює диктор в прямому ефірі. Потім за їхнім бажанням ми записуємо їхні побажання, їхні мрії. Це все опрацьовуємо і даємо в ефір. Ну, відповідно, діткам цікаво потім себе послухати. За бажанням ми можемо їм подарувати запис для майбутнього, щоб вони себе чули, що вони колись були на радіо. Що, юні калушани? Пускаємо в ефір для широкого кола людей? Всі готові?
Я як народилась, мені було там рік, то вже війна почалася. А ще через десь 8 років пройшло і почалась більша, масштабніша війна. Тому що багато людей загинуло, напевно, через те у мене така мрія. То багато людей такі мрії, особливо в дітей.
Зараз вас слухає близько 200 тисяч людей. І всі чують, про що ви мрієте.
Сьогодні випала чудова нагода відвідати радіо своєю донечкою. Так, сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Наша компанія організувала таку екскурсію, і ось ми тут. Хороша тут така аура, скажімо так. Цікаво було побачити, як працює це зсередини. І в Міжнародний день захисту дітей хотілося б побажати, щоб всі діти тут би всі так висловлювали свої мрії, такі мрії, скажімо так, не дитячі, щоб був мир, так. Просто психоемоційний стан дітей зрозуміло, який зараз, і всіх, і не тільки в дітей, дорослих. Тому хотілося б побажати, щоб всі діти не знали, що таке війна, скажімо так, жили під мирним небом, і щоб все налагодилось. І діти – це наше майбутнє. Так як співав Назар Яремчук, я в нього такі слова в пісні «Батько і мати». В дітях ми себе лишаємо, себе продовжуємо в житті. І це так є. Поки живий наш рід, то живі ми, можна так сказати. Якось так. Тому всім щастя, добра і миру.